Привіт! Сьогодні у нас на огляді камера Sony F X три. Компактний інструмент, який поєднує кіношну якість серії Cinema Line і портативність бездзеркальних камер. Давайте подивимось, що вона вміє і чи дійсно вона варта вашої уваги. А придбати саме нову версію Sony F X три A можете вже зараз на сайті FilmexPro. Посилання буде в описі. До речі, це в нас версія Sony F X три A, це нове покоління F X три, і тут в нас іде зарядка одразу на два акумулятори, це дуже зручно, а про всі інші відмінності зможете знайти у Shorts або Reels у нашому інстаграмі. F X три виглядає досить мінімалістично. Це невеликий корпус, який легко тримати навіть однією рукою. Є вбудовані точки кріплення для аксесуарів, це одна четверта дюйма, зверху знайдемо три і по одній точці кріплення зліва та справа. Тому часто можна обійтись без клітки і закріпити всі необхідні аксесуари прямо на камеру. У серці камери Full Frame сенсор на дванадцять і один мегапіксель, оптимізований саме під відео. F X три підтримує запис у чотири ка сто двадцять кадрів, а також S Log три, H L G і навіть шістнадцятибітний RAW через H D M I. Має динамічний діапазон до п'ятнадцяти плюс стопів, що дозволяє чудово працювати зі світлом і тінями. У Sony F X три одна з ключових фішок – це саме робота з I S O. Діапазон I S O стандартний – це вісімдесят сто дві тисячі чотириста, з можливістю розширення до чотириста дев'ять тисяч шістсот. У режимі S-Log I S O в нас вісімсот дванадцять вісімсот з базовим значенням вісімсот. Ну і, звичайно, Dual Base I S O. F X три має подвійну базову чутливість. Це I S O вісімсот для добре освітлених сцен і також I S O дванадцять вісімсот для темних умов. Це означає, що камера дає чисту картинку з мінімальним шумом як у світлі, так і в темряві. На практиці до I S O дванадцять вісімсот можна знімати впевнено, шумів майже не видно. Навіть на двадцять п'ять шістсот і п'ятдесят одну двісті картинка залишається придатною для роботи, особливо для репортажів чи документальних зйомок. Завдяки цьому F X три дуже добре підходить для нічних сцен чи зйомок у приміщенні без додаткового світла. Як і більшість сучасних камер, Sony F X три має швидкий і точний автофокус. Найкраще це працює з лінзами від Sony. Є відстеження по очам людини та навіть по очам тварин. Ну а для зйомки репортажних відео або просто несценарного і нестатичного контенту це дуже зручно. Ще є вбудована п'ятиосьова стабілізація плюс додатковий режим Active, який ще більше прибирає мікротряски. Це дозволяє знімати з рук без стабілізатора, особливо якщо йдеться про невеликі проекти чи репортажну зйомку. До речі, ці кадри зняті з рук в H L G чотири ка п'ятдесят кадрів.
Також у комплекті з еф ікс три ви знайдете ось такий X L R Handle. Він нам дозволяє підключити дві X L R-системи, а також тут заховано ще підключення третього інпута три з половиною міліметри, що відкриває професійні можливості для звукозапису. Можна одразу записувати звук у три канали, що дозволить, наприклад, писати інтерв'ю і шумовий звук. Звісно, є порт H D M I, він тут повноцінний, ще є порт для підключення мікрофону, а також навушників для прослуховування звуку. Ну і два додаткових порти – це Type-C для передачі інформації або зарядки, а також порт для тайм-коду. А ще є два слоти C F Express Type A. Ну і під звичайні ес ді-карти також в нас є порт. Камеру зручно використовувати для комерційних зйомок, таких як кліпи, невеличкі рекламні інтеграції, YouTube-шоу і навіть серіали та кіно. Якщо підводити підсумки, то Sony еф ікс три – це компактна, зручна і дуже потужна камера для тих, хто орієнтується на зйомку відео. Якщо ви шукаєте кінематографічну якість у невеличкому корпусі, це точно хороший варіант. Придбати еф ікс три можете вже зараз за посиланням в описі під цим відео на сайті FilmexPro. Ну а у коментарях напишіть, що ще ви хотіли побачити на нашому YouTube каналі. До зустрічі в нових відео.